Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Я досі знаходжусь на Раві. Там підписники мені писали, щоб я щось там якось інформував, що там відбувається, як воно відбувається, то отчитуюсь. Значить, приїхав я на Раву Руську 10 числа. Став колейку, колейка була 18 або 19 кілометрів. Простояли ми декілька днів, 2 доби, 46 годин ми взагалі не рухались. Потім потихеньку почали рухатися. Зараз я вже проїхав Раву і знаходжусь між тими двома вогами. Це до шлагбаума плюс-мінус 1 кілометр. <clears throat> Але ж знову таки, так як ми стояли 2 доби і не рухались, то нам казали, що хлопці, ви там не рухаєтесь, бо ми все то повиганяли, всю техніку, яка була там в ямі, для того, щоб почистити тут все на світі. І потім ми там почистимо, і ви нормально туди заїдете і будете їхати. То я вам скажу, ніфіга тут не почищено. Воно буксуємо, шліфуємо, якось, не знаю, якось з горем пополам рухаємося. То перше, а друге, що днем ми проїхали, ну я не знаю, ну може метрів 500. Може метрів 500. Раз ото щось там на 2-3 автівки, другий раз на 2-3 автівки і все. Весь рух, який був, той рух був вночі. То по рації чутно, що хлопці казали, що остання інформація, яка була, що колейка більше 25 кілометрів. Це на сьогоднішній день, це я вам кажу то, що я чув по рації. То, що люди балакають, то, що десь там хтось якийсь знайомий, зізвонювались, питали, то казали, що колейка більше 25 кілометрів. Я не здивуюся, якщо вона вже там десь аж біля Львова, та колейка, бо в тих умовах, які тут зараз є, люди під'їжджають, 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 а воно нічого не їде. За ті 2 доби, я ж кажу, я не знаю, що воно тут робило, чого ми там стояли, бо тут нічого не почищено. Друге, що хотів сказати. Ще хотів зауважити на тому, що поляки взагалі не пускають на розмитнення автівку, якщо в ній на криші сніг. То ми вже тут по третьому кругу чистимо той сніг на даху. Бо, по-перше, то, що взагалі не пускають, а по-друге, то, що кажуть, зараз поляки ввели штрафні санкції 3000 злотих за той сніг. Так що, хлопці, теж зважайте, щоб було чим-то чистить, щоб була якась нормальна мітла. Бо по своєму досвіду скажу, саме найкраще то та здорова, здорова, широка та мітла груба.
Ото найліпше. Що ще? По Яготину. По Яготину сказали, що там зараз проводиться експеримент електронної черги. І реєструєшся, знову ж таки, це я того не знаю, це то, що я, от, скажімо, які оце сплетні в колейки поназбирав, то я вам то розповідаю. <clears throat> Електронна колейка на грузи, які йдуть до лікаря. На остальні вантажі, що без лікаря, вони якби там без черги, вони собі заїжджають. А ті, що до лікаря, якби в колейки. <clears throat> Ну, приїхала людина з Яготина, яка спробувала, скажімо, участвувати в тому експерименті. Приїхала людина і сказала, що як він почав реєструватися в ту колейку, то він був тисяча якимось там якимось. Я не розчув далі, які там були цифри, але я вам скажу так, що я тут чітко почув, що тисяча якийсь він був в тій колейці. Він каже, я почав реєструватися, як побачив, який я на черзі, то, каже, я, каже, все то плюнув, бросив, каже, із Яготина поїхав на Раву. І так от. Так що, скажімо, тут дуже невесело. Падає сніг. Сьогодні зранку теж падав сніг. Ми знову ж таки по полудню почистили всі собі дахи. Ще одне таке. Стоїмо вже майже неділю в колейці. То, що ті продукти, які мав на 2 тижні, ну, коротше, вже все з'їлось. Теж тут ходили, докупляли, то на те теж розраховуйте, бо я не знаю, то як їдеш, то одне діло. А як оце стоїш, блін, той тиждень, то попід'їдав майже все, слухайте. Тут, слава Богу, що за оцими вогами тут є ті там якісь магазинчики, вони працюють цілодобово, але як немає світла, то вони не можуть розрахувати, не можна розрахуватися там терміналами. То, коротше, ось така ситуація. Якщо їдете сюди, майте гарну мітлу, щоб чистити сніг, майте запас нормальної їжі, бо я ж кажу, під'їлось за тиждень все, воно ходив, дві торби докупив всякого їдзення. Так що, хлопчики і дівчатка, всім гарного дня. Кажу вам слава Україні, кажу вам до побачення. Якщо тут буде щось якесь резонансне, то я знов вийду в ефір. Бо, скажімо так, я зрозумів, що більше за все, що сьогодні ми на кордон не зайдемо. Навіть той кілометр, що у нас лишився, ми на кордон не зайдемо. Це більш за все, що знову таки почнуться нормальні продвіжки вночі, і ми почнемо вночі заходити. Бо знову таки балакають по черзі, розмовляють, що щось там, якесь обладнання вже не працює, чи у наших, чи в поляків. В общем, Дай Боже доїхати додому до Нового року. Все, ще раз всім пока, слава Україні. Всього найкращого, ні гвоздів, ні жезлів вам. Так, де ця штука тут? Ага.